Всім привіт. Коротше, хочу похвалитися отакою приблудою, собі купив. Коло 400 гривень. З доставкою, не пам'ятаю, 400, там з копійками. Коротше, удобна тема. Ліпше як заводський. Заводський занизько. Він там низенький такий десь. Ось. Ніжка така. Дрібнички скидати. От підручник, от зараз він затягнутий. Ще зараз проїду. Ну не зараз, сьогодні проїду ще за 150 кілометрів. І спрактикуємося, як воно буде. Так. Поки що якось так. Вроді удобно. А то я люблю так спертися. <laughs> Щоб було. Бо наліво якось не годен, а от направо щось хиле. Так, ще купив такі приблуди. Стаканчик, ну це не для кадіка, тож для кадіка підстаканників хватає. Взяв три штучки. Такі комплектики, ну, чіпаються по два на це. Якось би відчепити, щоб вам показати. Ну, ось, я тільки на одну чіпив, але їх дві чіпаються. Такий підстаканничок. І взяв на ключі, до речі, цікаву штучку. <clears throat> Такий чехольчик. Ось такий брелочок в комплекті. І тут типу номер телефону. Ось циферки. І ти собі там їх вставляєш, потім його з'єднуєш. Там ще в комплекті був така викрутка і ось такий карабінчик. Але я то вже не чіпав. То вже буде так лишнє. Це так береться, чіпається. Ну для чого мені той карабінчик? Що, до штанів хіба чіпати? Хто його буде носив в кишені ношу. Але такий прикольний. Прикольний такий чехольчик. Взяв накидку на лобове, але виявилось трохи замала. Воно на легкове більше підходить. От зовні типу його накидаєш, такі вуха є всередину, дверима прижимаєш і все. Є, ще можна шнурок якийсь або резинку типу пустити так, щоб воно ніде не ділося.
Треба на легкову, воно більше підійде. Взяв такий пилосос. Це я на Temu заказував. <coughs> Підлокотник то я заказував на OLX. А такий пилососик, типу, малесенький. Ну, попробую, може, а може і не буду пробувати. Я так вчора його попробував з цим, на акумуляторі, типу. Ну, він мені не сподобався. Як він тяне. Наборчик такий. Пилісос. Фільтр точніше. Зарядка. Там ще є якісь сопла. Ну тут типа тяне. Перетягує, але я знаю. Зарядка. Адрес даже якийсь. Ну, не знаю, буду бачити. Може, я її собі і лишу. Тут, а, я понял. Тут ще є така тема. Я не думаю, для чого то маленьке таке сопло. Воно типа, о, так. Дути. <laughs> Але що ним дути, то я не знаю. <laughs> Ерунда. Напевно, ерунда повна. Не пам'ятаю, що я там за нього заплатив на тому Temu, але все, <clears throat> такі приблуди. Ну, це накидочка, це хороше діло, щоб там не шкрабати рану від морозу. Від морозу не шкрабати, то накидочка, але то на легкову буде, то комусь буду продавати. Собі, певне, треба буде заміряти вікно і замовити більше. Ось, проїду ще <clears throat> за 150 кілометрів і вже доповню відео відгуком за того підлокотничка. Але м'ягенький. М'ягенький, високий, файний. Попробуємо, що тут таке. Ну, коротше, проїхався я трохи вже з тим підлокотничком. Можу з певністю сказати, класна штука. Удобний. Немає як вам нормально зняти то, коротше, але раджу попробувати. Він стоїть, до речі, моцно, навіть не рухається. Кришка, храс, пару гривників. Трошки стало тягше прищіпатися. Тут теж от підстаканечки, все на місці, не мішає. Спереду теж не мішає.
Де там вам показати? Так. Ось. І стоїть гарно, став, як тут має бути. Так, якщо когось цікавить, то я тоді вже напишу ссылку, пишіть в коментарях. Збрав я на OLX Укрпоштою там, не пам'ятаю, до 400 гривень, напевне, або 420, того що якась акція, доставка була безкоштовна. Тільки комісія за OLX доставку щось 17 гривень. Якщо треба, то я лишу вам. Пишіть в коментарях. Все, всім пока.